І який же козак без коня? В цій істині переконалися чернігівці, які прийшли подивитись на кінно-спортивне свято, що проходило у підніжжя Катерининської церкви. Артисти «Соколиного хутора», що у Ічнянському районі Чернігівщини, продемонстрували глядачам небезпечні, але захоплюючі трюки верхи. Свято влаштували до Дня захисника України, аби чернігівці змогли відчути козацький бойовий дух.
Система бойового мистецтва козацтва – це є основа культури і побуту нашого українського козака. Ми є потомки, ми займаємося двома періодами – Запорізька Січ і Кубанське військо. Те, що ви сьогодні бачили, воно народилося ще за часів Київської Русі. Тобто ми є продовженням.
Артисти розповіли, що з кіньми працюють вже більше п'яти років, тому хобі для них перетворилося у життя. Головне, кажуть, знайти спільну мову з тваринами.
Потрібно бути спокійним, спокійним і відчувати тварину те, що вона хоче, не показувати свою гордість. Ось я людина, от я буду на тобі сидіти. Ні, треба знайти спільний язик. І тоді все вийде.
Це вже не тільки хобі, це вже життя. Мабуть, життя на коні.
Люди, які прийшли подивитися на шоу, у захваті. Після дійства змогли сфотографуватися з козаками та проїхатись верхи.